Позивний «Фенікс», я заступник командира самооборони Одеси, от, який координує патріотичні сили по півдню України. Ну, поки так.
Добре, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви сьогодні тут?
У нас є багато організацій побратимів, ну, джерелом яких є Київський майдан і місцеві майдани. От, вони звернулись до нас по допомогу. Да? От, ми неодноразово допомагали одне одному, ну, тому ми тут. А поки що
Ответьте Штронеру, проверка связи.
Тишина в ефірі. От. Тому ми зараз знайдемо старших побратимів, ну, по місцю, от, які нас зорієнтують. Ну, тобто ми є передовий загін.
Що ви плануєте? Ви знаєте, з якою метою взагалі сьогодні?
Поки що ну, основна мета самооборони – це охорона мирних зібрань громадян, ну, з метою уникнення там якихось силового тиску на них. Ну, оскільки ми не місцеві, тут дзвонити місцевим якимось князькам, можновладцям просто нема кому, от, тому ми відносно незалежні. Ну і наша основна задача – це охорона, ну, і спостереження за громадським порядком.
Ви плануєте тільки, ну, до вечора побути або ще ну, тиждень, там, я не знаю, скільки ви
Ми місяцями стояли на громадській блокаді Криму. Ми кілька місяців робили заходи по припиненню контрабанди пального російського, яке було в 2015 році операція. Тому скільки треба, стільки будемо. В принципі, ми полувійськова організація, тому ми готові тривалий час.
Мы до утра. Поэтому, если что, мы А, подождите, так вы можете наоборот сказать.